Я жила в цьому будинку, який позаду мене. А працювала в садочку, який через будинок звідси. Він теж трохи зруйнований, але, в принципі, відновленню підлягає. А працювала вихователем. Ось. Робили все, що можна, щоб діти були щасливі. В общем, нікого не, не чіпала, всім <laughs> допомагала. Ну, якось так. Так, так. Ну, по-перше, розмови в соцмережах, якісь інтерв'ю. По-друге, було таке передчуття, я не знаю, провидіння, ну, передчуття було таке. Ось, ми ще на Новий рік скупилися провізією, у нас було, були запаси, всі купляли на стіл, ми купляли провізію. Чоловік каже, ну, куди? Кажу, якщо не нам, то людям. Ну, у нас було. Ось, передчуття. Потім, коли почали виїжджати посли звідси, ми чітко розуміли, вони щось знають, і розвідка працює. А у нас тут є сміттєзвалище, сюди вивозили, квартири вивозили посли, і там такі були, ну, те, що наші б люди, мабуть, брали б і брали. А сміттєзвалище було цим всім заповнене, розумієте? Ось, ну, звісно, було розуміння, що щось буде. І скупчення, по-перше, вони ж давно вже скупля... скупчення було біля кордонів, це вже було таке розуміння, що так, щось буде. Ще до чотирнадцятого року ми, коли відпочивали в Криму, а тоді йшла розмова, щоб зайшли в Керч, Керч або НАТО, або росіяни. Я казала, то ну яке НАТО? Ну, росіяни, вони ж наші друзі, брати, в мене родичі там і багато в кого родичі там. От, звісно, я не уявляла, що взагалі може бути таке. Але трохи історії, вона говорить про те, що ну, трохи геноцид є. Він не трохи є, він великий геноцид, де і розуміння того, що наша земля вкрита кров'ю, полита кров'ю, сльозами, біди і болю, ну, і ось воно просто повторюється. Тому трохи історії, воно якби, знаєте, ну, на свідомість вона тисне, і я дякую, що були історики, були люди, які розказували про історію нашого народу, баби наші, діди наші, ну, які пережили то все. Так що так, можна сказати, що ну, десь підсвідомо я уявляла, що Росія може бути агресивною.
Я збиралась на роботу, але ну, в цей день я мала бути на роботі. На роботі з шести ранку у нас ну, підйом, бо на сім годин. От. І десь в п'ять з чимось мене підняла дочка, мама, почалось. Бо ми проговорювали це все. Я казала, якщо що, де ми зустрічаємося, де ми в лісі будемо ховатися. Тут казала, що це наша там штаб-квартира, там місце, де ми будемо перебувати. От, вона каже, почалося. Звісно, адреналін зашкалював дуже сильно. Це було, ну, і стрес, і одночасно розуміння, що ти готовий. Я зайшла в ванну, дівчата знали, мої дочки знали, що складати. Ми всі знали, які речі, що ми беремо, один рюкзак і все. Все життя воно склалося в один рюкзак. Ну, знаєте, я не знаю, як передати словами, то, мабуть, це кожна людина це відчула, той, ту біль, якусь відчай і розуміння, що ну, ви ж люди, ви ж не звірі, ви ж... О, ми ще були тут до наступного дня, ми тут солдатам чаї давали, ну, бо холодно було дуже. А на наступний день ми, у мене тут батьки живуть, через дорогу живуть батьки, ми у них були, брат відразу пішов в З С У. І ми бачили, як оце літають оці вертольоти, як вони бомбили. Ми бачили, як бомбили наш, ну, міст зірвали, це ж наші вже. Це у нас прямо от виходиш, там такі пагорб, і видно було міст, видно відразу Гостомель, все, це все як на долоні, все видно, хто літав, куди літав, скільки бомбили, скільки горіло, ну, страшне. День був майже сутки, добу виїжджали, їхали з Києва, пробки, затори були, звідси їхали люди, дуже багато машин, дуже багато везли собак, котів, ну, виїжджали люди. Наші тут багато залишилося. З третього на четверте було, було вже дуже гаряче, то тут ще були люди, залишилися. І з третього на четверте вони тут, коли побували під бомбьожками, ось, то вже вони виїжджали четвертого числа. І приїхали наші ВСУшники, сказали, що, ребята, буде дуже гаряче. І оце так. Ось. Але перший день це, звісно, був адреналін дуже, все, воно не їсти, не пити, страх, діти, онуки, взагалі.
А двоє дітей, двадцять вісім і вісімнадцять буде.
двадцять вісім і вісімнадцять, так?
Зять, онук, чоловік, батьки, брат. Ну, взагалі-то шість, шість нас в квартирі жило, шість людей жило у нас. Двокімнатна квартира. Сюди почало прилітати, мабуть, через три дні так уже конкретненько. Ми вже розуміли, що воно тут бахкає вже. Ось, а все почалося більше от з третього на четверте, і вже так сипало, що от просто цілу ніч. І ми вже переїхали, так, ми вже переїхали, ми були в Горенці, трошки туди далі, от за, за цей склад. Переїхали далі вже в Пущу з третього на четверте, там ночували, і вже туди почало прилітати, і вже ми розуміли, що треба вивозити вже.
Пробачте, я туди заходити не буду.
Так як в нас є авто, то ми їхали, ми тут кружляли, їздили, якусь провізію намагалися доставляти солдатам. Тут у нас була польова кухня в гуртожитку, ми туди завозили, ну, все, що могли робити, от як ми розуміли там. Ось, то ми робили. Евакуйовувалися кожен на своєму авто, якщо воно не було знищено. Вже В С У приї... ну, сказали, що все, то В С У вивозили, вивозили, волонтери приїздили сюди, і фактично вже на четверте число майже тут нікого не залишилось. Ми поїхали в Кропивницький. У нас там товариш, і ми там у них в селі були, то ми там були. Намагалися себе десь прилаштувати, допомогу, все, бо думки, постійно плачеш, постійно переживаєш, що, що взагалі відбувається. Швидше все закінчилося. Там намагалися себе десь прилаштувати, але там вже, знаєте, як волонтери, вони вже, вже в них налагоджено все було, вже люди е, акумулювали все, всі вже почали працювати на благо. І, в общем, ми не пристроїлися. Ми були там місяць. Ми були місяць, і вже сьомого квітня ми вже були тут.
Повернулись сюди?
Повернулись сюди, так, сьомого квітня. Ось, але тут ну, не світла, не газу, то ми були в, в Горенці там, в, в, у тих людей. В них там вцілів дім, так, так, це наші пастори, то вони, в них дом вцілів, і вікна, і двері, ну спали під трьома одіялами, бо холодно, воно не топилося, нічого, там же ж теж не було ні світла, ні газу, нічого.
Це знайомі якісь ваші.
Був балон газовий, то ми трошки там щось підігріти, ну так, прибирали, по хатах ходили.
Це ви з дітьми повернулись.
Ми вдвох з чоловіком повернулися. Ми не були під окупацією, але ну, я просто роблю наголос, ми були, це кілометрова зона, перша лінія фронту. Саме ось із-за цього, що тут оце все таке відбувалося, наші не пустили, розумієте?
Ну, витримали фактично завдяки.
Ну, що по суті, І хто каже, то ви ж не були під окупацією, кажу, вибачте, але наші будинки знищено, і якщо далі піде чи Мощун, чи Горенка, там, якщо ви їздили, то будинки знищені, там просто жах. Ось, і люди зараз там будують якісь халабуди собі, щоб літо трошки перебути. сьомого на восьме число березня, сьомого на восьме прилетіла авіабомба. Чому авіабомба? Ну, люди, які тут перебували, вони були в підвалі, і вони саме там і були, ось там, де був прильот. Ось, то вони кажуть, що це був такий, ну, характерний такий звук авіабомби. Я вам дала фото, то ви можете побачити там, як воно все склалося, як воно там. Це була авіабомба. Їх засипало, але вони через сутки, вони, через добу вони вийшли. <laughs> Вони знайшли вихід і вийшли, там пиляли замок, щоб можна було вийти, щоб відкрити двері. Тобі ж там ніхто не постраждав, да, да, дякувати Богу, що вісім чоловік вони так і вийшли. Коли ми вже сюди перший день повернулися, двері всіх відчинені були, речі отак все перегорнуте, перекинуте. Ви знаєте, в мене, дякувати Богу, в мене залишилося. Я просто навіть, єдине, що в нас вкрали ложки і вкрали шуруповерт, шурупокруту, це гвинто, гвинтокрил, <laughs> гвинтокрут. От, це, але він був такий негарний, він був там акумулятор вже, він старенький був. Квартира в нас вціліла, крім вікон і дверей. Ну, чи то вибухом вибило двері, чи то е, мародери, коли хотіли туди зайти. Ну, двері, да, там, ну, двері в нас дуже сильно постраждали. Ну, це таке. Але все залишилося, все на місцях, навіть гроші не, не взяли, може, не знайшли, не знаю. А дочка там е, свою обручку не взяли. Ну, так от речі були перекинуті. У нас тут дві квартири. Це одна квартира, це, як назвати, наслідство? <laughs> Спадщина мого чоловіка. Ми взагалі докладали, ну, від, брали в борг, докладали, перекупляли, докупляли, докладали. В общем, ми дожили до того, що ми вже були спроможні купити тут, тут трикімнатну квартиру. В одній квартирі ми жили, в другій квартирі ми робили ремонт, ми мали переїхати вже в травні, забрати чоловікову маму, вона в нас інвалід, і треба було, ну, вже мусили тут. Ну, і воно якби тепер дві квартири тут. В одній квартирі там, ну, жити можна, бо ми там зараз будемо перебувати вже, ми вже майже все переїхали, зібрали, там прибрали. От, а в іншій квартирі, ось вона на другому поверху, тут, ну, там жити не можна, то, звісно, що вона з тої кімнати, з тої сторони прилетіло в кімнату, там вибито стіну, вікно, в общем, воно так.
Ну, якщо будуть відновлювати, то все можна відновити, зробити. І ще ми будемо мільйонерами, можливо, <laughs> бо квартири коштують зараз недешево, то так. Звісно, що якщо не будуть відновлювати, а якийсь еквівалент, ну, то не, я не думаю, що вони дадуть саме таку суму, яку ми вклали туди. Ну, все в Божих руках, то так. Ой, планую жити. Я сто процентів знала, що ми сюди повертаємось, ми нікуди не виїжджали. Я знала, що ми не поїдемо за кордон. Е, знаєте, ну така, може, така самовпевненість, і я знала, що я тут потрібна. Ну, а вже моїм мешканцям вже вирішувати, <laughs> чи я їм потрібна, чи ні. Ну, певну роботу ми тут робимо, знаєте. Я не одна, звісно, за мною стоїть велика команда, і мій чоловік моя підтримка, і мої діти, і церква, куди я ходжу. Ми намагаємось допомагати, наскільки ми можемо. І там гуманітарка, якщо це речі, і продукти, і а, воду питну привозимо, ну, і їжу робимо. Тобі ж ми тут, ну, наскільки можна сказати, потрібні тут. Щоб вони були, знаєте, не засмучені, що є такі, хто, ну, я кажу, я взагалі дві квартири, ну, загубила, дивіться, ну, тримаємося, знаєте, ну, якось так, ну, щоб, бо у людей, я розумію, вони теж втратили майно, але ж в мене так, я ж в більшій мірі <laughs> його втратила, кажу, є надія, є вихід, ну, так що надія моя на Господа, то я надіюся, що все буде добре. Головне, що ми живі, але, знаєте, це теж, якщо говорити людині, що ти живий, це знецінити його все те, що він жив, чим він жив. Бо життя, воно нам належить, просто ти його не заслужив, ти його отримав, дякувати Богу. Ось, а вже те, що ти вкладав свою душу, там, виростив дерево, зробив свою хату, там побудував, дітей вирощував. Ну, і з усім майном в тебе пов'язані якісь певні перечуття, відчуття, почуття. І, ну, сказати, що ти живий, це так, трошки знецінити все те, що ти, чим ти жив. От я стою, дивлюся на себе, ну, як на себе відображення, кажу, Господи, що далі? І чую така, знаєте, така, ну, думка на рівні думки. Дивися, що я буду робити. І я з того часу, моя родина не в чому не, не потребувала, ну, не було потреби ні в чому. Ні їжа, ні одяг. Ми коли всі зустрілися в Зумі, А, ну, в кого що? Я кажу, я не схудла. <laughs> Ну, це, знаєте, це такий був, бо перше, в нас тут хліба не було. І я, ми з чоловіком, коли приїхали в Кропивницький, накупляємо хліба. І ще, а там родина велика, одинадцять душ нас стало, як ми приїхали. І хліба купляємо, він каже, ну що, каже, що е, страх, ну, страх, кажу, так, так, є страх, що, ну, голодний. Там люди ходили, вони, ну, все добре, все нормально, начебто нічого не трапилося. Ти тут був, коли тебе там бомбили, там все, а там все більш-менш, знаєте, ми в Київ виїжджали, наче там нічого немає.
Ну, там атмосфера трохи інша була, так.
Ми їздили за ліками, там все добре. Ну, як змінилося, розумієте, в перші, перші дні, ну, взагалі місяць, нерозуміння, чого ви мовчите, чого ви не називаєте речі своїми іменами, чому ви не говорите, що то є смерть, що то є війна, що то є геноцид. Ну, а потім розуміння того, що вони закодовані, <laughs> дуже шибко закодовані. Це я не знаю навіть, як сказати. Це пропаганда, яка вливалася з дитинства, і що всі вороги, а ми нація, нація. Ну, а потім, коли вже трошки, знаєте, ми українці, ну, ми такі, такий народ, ми, я не знаю, ну, може не всі, ну, ми намагаємося, у нас дуже розвинена емпатія, ми намагаємося якось підійти до того, ну, оправдати, виправдати якісь вчинки. Не змінилося ставлення. Ви все рівно, люди, маєте бути свідомі, ви маєте думати своїм мізком, ви маєте розуміти, є інтернет в кінці кінців, є люди, ваші друзі, ви є ваші родичі. І коли ми з родичами просто, ну, на ножах, коли вони тебе не розуміють, а ти говориш, ну, так як є, і вони кажуть, що ти брешеш, ну, то ну, що казати. Тому до росіян, ну, Є, є люди там, але вони теж певною мірою щось говорять, щось намагаються робити, але то настільки такий мізер в порівнянні з тою махіною, яка йде з тої сторони, з Росії, то ці маленькі люди, ну, вони варті, звісно, поваги. От. Можливо, можливо, не треба говорити, що пов... вся нація такі, знаєте, бо скрізь, вона, ну, як ми раніше говорили, в кожній нації є свої таракани і хулігани. Ось, то, можливо, в Росії також є Гарні, гарні люди, які за Україну, які розуміють, що відбувається, які усвідомлюють, що це війна, що вони загарбники і, і вони проти то, тої м, політики, яку від-, ведуть їхні е, провладці. Ну, тобі ж, не, я не знаю, як відповісти однозначно, змінилося чи не змінилося. Є гарні люди, але їх дуже мало, як на мою думку.